Всім привіт на каналі ReactionUA. Так, той самий довгоочікуваний день з реакціями на нацвідбір. І, якщо чесно, я вже багато що почув, але не все. Саме цікаве, в принципі, я не, не слухав. Саме для мене саме цікаве, я послухав такі, що не дуже. А такі саме цікаві, я хочу з вами перший раз їх послухати. І тому так. В принципі, ще топ не робив. Можливо, хтось мене здивує з тих, хто е, неочікувано, скажімо так, е, себе добре проявить. Якось так. Вибачте, що такі білі, тому що не можу по-інакшому. Якось так. Зараз у нас Влад Шериф Wind of Change. Сьогодні десять відео, так, перше відео о дванадцятій, потім пів перше, перше і так десять, ну, десять разів по пів години. Рахуйте, скільки там, п'ять годин виходить. І так, дивіться. Подивіться, я букмекерів просто. Ми дуже сильно впали. І дуже цікаво, що з того вийде. Чи взагалі вийде. Дивіться, хочу сказати, в мене колонки, до речі, стоять, і здається, мене мало б чути. Якщо ні, то вже ладно. Перезнімлю, але якщо чути, то дуже файно. І тепер я зможу нормально е- чути пісню. І якісно оцінювати все. Тому якось так. І що робимо? Правильно. Одна слухати Влад Шериф, Wind of Change, слухаю частинку, максимально щось повільне і, ціка... і сподіваюся, щось буде цікаве тут.
Додай гучності своєму мейку з Maybelline New York.
Ну, звісно, Мебель Нью-Йорк, як же.
I never seen a flower blooming up for me. A single ray of light to let me on. Maybe I can find a way to know how to live. Or maybe I'm insane for ripping all my scars. My best face on me, I can breathe. Maybe you're the one who can help me, help me. Take me to a place where I can find all my answers. I need to
Дивіться, не як я очікував балада, але щоб, ну, тут трошки динаміки. Це я люблю, ви знаєте, і цікаво почути далі. Але, якщо чесно, вже я бачу, що ну, Євробачення таке, я не знаю, чи зайде. І, як ви розумієте, фанбази в нього немає. Якось так.
die. Let me feel the light. When was the last time that I screamed out my prayers?
People say my future will be great when it's gonna go.
Хочу сказати одне, що я оцінюю не як, що я хочу іменно на Євробаченні, а як мені подобається. Тобто, ну, ну, щоб ви розуміли, типу, я отак оцінюю.
For my time to come, for my star to shine, for the wind of change. Maybe then the flower will bloom for me. Take me to a place where I can find all my answers. I need them now, or I will die. Let me feel the light. When was the last time that I screamed out my
Дивіться, мені подобається. Мені подобається, але розумію, що на Євробачення це не піде. Ще раз нагадую, я оцінюю, як мені подобається. Все.
Take me to a place where I can find all my answers. I need them now.
Н- Нове оцінювання буде знову, тому що я розумію, що мало, мало балів, щоб було різного цей. Тому ми не повертаємося, але від першого до двадцятого, але всі. дванадцять три може бути отак тепер. Щоб було цікавіше. Не знаю, що я забагато міняю, але я хочу так, щоб було вам цікавіше, тому якось так. Якось так, але це, чекайте, це все, да? Хочу вам, щоб сказати про цього співака. Там, напевно, має бути в описі того відео. Зараз зайду через телефон, тому що, щоб не мішалось. Зараз зайдемо. Подивимося і знаєте, ну, чесно, так, дивимося, так. Влад Шериф співак, автор пісень, блогер та режисер музичних кліпів із Харкова. Учасник вокального шоу «Голос країни тринадцять». Так, я знаю, його бачу. Дивився цей сезон. Та бек-вокаліст Альони Альони Джері Хейл під час нацвідбору на Євробачення двадцять двадцять чотири. Це я теж чув. У двадцять четвертому році Влад також працював режисером музичного кліпу для фіналістки нацвідбору Анка на її пісню «Пала». Я знаю, що він з нею дружить, але то, що це він режисер е, її кліпу. Це я цього не знав. Цього року Влад Шериф бере участь на собою з піснею «Той бажаний вітер змін», який перенесе Влада Шерифа на сцену Євробачення. Відповідь дізнаємося вже восьмого лютого. Отак от, звідки він не сказав. Ну, з Харкова, так? Напевно, так. З Харкова. Так, з Харкова. Ха- Дуже багато зі Сходу співаків. Це круто, що зі Сходу якраз таки у нас я замітив більш талановитих. Ну, це круто, в принципі, якось так. Дивіться, зараз там ставимо бали. Тут тепер буде дуже важко оцінювати, якщо чесно, прям дуже. Дивіться. Пісня. Давайте так. одинадцять і вісім. Занадто нудно, але гарно. Музика трошки більше. дванадцять п'ять. <coughs> тринадцять п'ять. тринадцять п'ять, тому що трошки тут динаміка є, це саме головне. Я впевнений, будуть вже гірші пісні. Боже, як, як, як я зараз маю зняти десять пісень? Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, я ще маю е, змонтувати, як, ну, якось мінімально хоча б. Так, одинадцять і вісім е, плюс е, тринадцять з половиною, так? Так, і поділити на два. дванадцять шістдесят п'ять. Така оцінка. Тому, як на мене, дуже файна. У мене вона йде в плейліст однозначно. Гарна пісня, я б її слухав. Всім дякую за перегляд. Шерифу бажаємо тільки удачі. Ну, а мені, будь ласка, дайте мені активності. Я спеціально зараз знімаю десять відео для вас окремих. Я зараз, зараз сьома година в четвер. Я, у мене є ціль до хоча б до дев'ятої, як, як мінімум, все відзняти, змонтувати і викласти на завтра. Якось так. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Чекайте наступного відео сьогодні. Всім дякую, всім пока, пока, пока.